Ой, гукну, гукну, нехай матьонка чує, нехай для мене вечороньку готуй. Нехай готує, дай поставить на лавці. Не прийду тепер, то в неділеньку вранць.
Вітаю всіх, я Галина Куришко. Мені надзвичайно приємно бути учасницею конференції. На жаль, не маю можливості бути в прямому ефірі, так як зараз перебуваю в Туреччині, в Стамбулі. І, власне, саме зараз під час прямого ефіру я буду в дорозі вже додому. В Туреччині беру участь у концерті «З Україною в серці», який має на меті популяризувати українську народну пісню, ну і, звичайно, підтримати наших українських воїнів. Звісно, сучасний світ нам диктує свої умови, проте ми, українці, ми маємо не забувати своє коріння і у світі інформаційних технологій створювати якомога більше українського контенту. Соціальні мережі, такі як Facebook, Instagram, YouTube, Telegram, TikTok, вони стали основним засобом поширення інформації. Тому, що стосується мене, я наповнюю свої соціальні сторінки в соціальних мережах українськими піснями, тими піснями, які мені передала в спадок моя бабуся. Це більше ніж 200 різножанрових пісень. Крім того, є дуже багато записів, які я зробила під час фольклорних експедицій, під час навчання. Тому дуже хочеться, аби ці пісні чули не лише в Україні, але й у всьому світі. І я знаю, що ці пісні, вони знаходять відклики в серцях людей. Тому така моя основна місія, моя життєва позиція – це співати і щоб нашу українську пісню її чули, не забували. Наша місія – показати, що музика завжди знаходить спосіб проникати у серця людей і залишатися актуальною. Я щиро-щиро дякую усім за увагу. Бажаю, щоб кожному з вас добра, благополуччя, Україні переможного миру. Ну і шануємо своє рідне, любімо нашу українську пісню, нехай вона звучить.